Вітаю! З вами Анастасія Золотова і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Хто цього тижня може переїхати у нове місце, а хто може зіпсувати свою репутацію, розповім зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цього тижня вас переслідувала лише вдача. Овен. Більшу частину тижня овни проведуть в роздумах над новими ідеями та їх появою. Багато представників знака вирішать внести зміни у своє життя. Почнуть відвідувати фітнес-клуби, косметологів, дієтологів чи салони краси. У першій половині тижня професійна сфера буде насичена подіями. У багатьох будуть зустрічі, поїздки чи активне спілкування на роботі. Сфера романтики порадує можливістю вступити у нові стосунки тих овнів, які вклали багато зусиль, щоб досягти уваги небайдужої їм людини. Фінансове становище овнів буде досить стабільним. Якщо підходити до витрат розумно, представники знака зможуть витратити заощадження на власні задоволення в кінці тижня. Телець. Для тельців тиждень принесе стабільність у сфері романтики та стосунків. Але задля цього багатьом представникам знака доведеться вийти на новий рівень взаємодії зі своїми партнерами. Не виключно, що цього тижня виникне питання про офіційне оформлення відносин чи спільному проживанню. Професійна сфера навряд чи порадує вас чимось новим, але тельці завжди віддають перевагу стабільності, а не змінам. Фінансова сфера не викликатиме хвилювань і зароблених коштів цього тижня представникам знака вистачить на усі їх потреби. Близнюки. У найближчі сім днів близнюки будуть дуже успішними в професійній сфері. Підвищення інтелектуальної активності та енергії дозволить майстерно маневрувати між завданнями, легко вирішуючи одне за одним. Фінансова сфера порадує хорошим доходом відразу з декількох джерел, а можливість провести вихідні в приємній компанії значно підніме настрій. У романтичній сфері представникам знака будуть приділяти дуже багато уваги, однак цього тижня близнюкам варто теж докласти зусиль, щоб зберегти відносини. Інакше їм точно не уникнути сварок. Рак. У першій половині тижня раки будуть позиціонувати себе головною персоною як у професійній сфері, так і в стосунках з близькими.
Це буде виглядати досить епатажно і демонстративно як для представників цього знака. І, на жаль, навряд чи викличе захоплення навколишніх. У другій половині тижня емоційний стан повернеться до звичної рівноваги, що найкращим чином відобразиться на професійній та фінансовій сферах. Відносини і романтика будуть актуальні для тих, хто ще не визначився з вибором партнера. Побачення, зустрічі та флірт на вихідних будуть надихати і принесуть масу позитивних емоцій. Лев. Першу половину тижня леви ризикуватимуть своєю репутацією, а у другу половину тижня намагатимуться виправити недоліки першої. Представникам знака не рекомендується давати обіцянки та проявляти дуже багато ініціативи до вихідних, щоб не зіпсувати не тільки свою репутацію, але й відносини з близькими. Фінансова сфера буде прямо залежати від партнерів, колег чи родичів, а поїздки варто відкласти до вихідних. У сфері романтики та відносин необхідно проявляти терпіння і стриманість. Окрім того, на закінчення цього тижня левам варто відпочити, сходивши за покупками чи в спа-салон. Діва. Майже весь тиждень діви будуть перебувати в піднесеному настрої, пов'язаному не тільки з міцним здоров'ям, але і з радісним усвідомленням того, що все йде за планом. У професійній сфері все буде працювати так, як діви й того планували. Фінанси прийдуть вчасно, а всі завдання будуть виконані. Зустрічі з друзями та родичами обіцяють відбутися в запланований час та заряджати представників знака виключно позитивними емоціями. Можливо, зіпсувати ситуацію зможе тільки сфера романтики. Вона вирветься із загальної гармонійної системи дів, внісши в їх життя трохи непередбачуваності. Через це, на жаль, стабільність в стосунках представників знака може похитнутися. Терези. Терези на деякий час увійдуть у стан рівноваги, особливо у сфері стосунків. У першій половині тижня найприємнішою буде романтична сфера життя, як з відносинами з боку партнера, так і з власним розумінням того, до чого потрібно прагнути. Багато представників знака вирішать одружитись, і це рішення буде усвідомленим, прийнятим без зайвих емоцій та ілюзій. Друга половина тижня змусить терезів трохи понервувати на роботі, в основному через робочу рутину. Скорпіон. Скорпіони, чия професія пов'язана з журналістикою, владою чи медициною, зможуть просунутись у кар'єрі. В середині тижня не варто далеко подорожувати та відвідувати людні місця. Це загрожує підвищенням тривожності. Фінансова сфера буде стабільною, але до неділі не варто робити незаплановані покупки або просто витрачати гроші на вітер. Скорпіони, що перебувають у стосунках, проведуть чудові вихідні із своїми партнерами, а одинакам цього тижня варто провести час наодинці із собою та не шукати нових знайомств. Стрілець.
Цього тижня стрільці багато часу присвячуватимуть родичам. У вихідні може запланувати сімейний відпочинок, організація якого випаде представникам вогняного знака. На щастя, гарне самопочуття та прилив енергії дозволять вам встигнути у всьому – і в професійних справах, і в бізнесі, і в особистому житті. Матеріальна сфера порадує новими покупками, не тільки корисними, але й тими, що приносять задоволення. Романтична сфера життя буде дуже надихати, створюючи особливий настрій шляхом цікавого спілкування з шанувальниками або партнерами. Козоріг. Козероги на початку тижня будуть зайняті прибиранням, як на робочому місці, так і в особистому просторі. Деякі представники цього знака всерйоз замисляться про переїзд в іншу квартиру, місто або навіть країну. Ті, чия професія пов'язана з мистецтвом, туризмом або ж кулінарією, можуть отримати цікаві пропозиції для роботи над новими перспективними проєктами або можливості відкрити власну справу. Фінансова сфера козерогів у другій половині тижня буде дещо нестабільною, а романтичні стосунки можуть зіпсувати позитивний настрій козерогів конфліктами або дрібними сварками на вихідних. Водолій. На водолія чекає досить цікавий і стабільний тиждень. Представники знака швидко і якісно вирішуватимуть поставлені завдання та долучатимуться до нових нестандартних проєктів. Фінансова сфера порадує представників повітряного знака додатковими грошовими надходженнями з зовсім несподіваних джерел. Що стосується романтики, то цього тижня у водолія з'являться шанси побудувати довгострокові відносини, які можуть привести до шлюбу найближчим часом. Риби. Рибам доведеться приділяти підвищену увагу родичам, з якими раніше стосунки могли не складатися. Не виключно, що близькі також потребуватимуть фінансових вкладень або допомоги, у зв'язку з чим представникам водної стихії доведеться витратити великі суми грошей на розв'язання виниклих проблем. Окрім того, з кимось з оточення риб можуть трапитись якісь неприємні події, що значно похитне емоційний стан. Риби проведуть вихідні з друзями, від яких отримують не тільки моральну підтримку, а й цілком відчутну допомогу. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.